Привіт! Мене звати Слава і ви на каналі BestDom. Останні 3 роки ми дуже часто отримуємо замовлення на встановлення дерев'яних фасадів, а також елементів декору при внутрішньому ремонті. І саме для цього сьогодні ми запросили Ігоря, експерта в галузі, який знає все про дерев'яні фасади. І почнемо ми з офісу компанії Термокон, яку очолює Ігор.
Наша компанія займається термічно модифікованою деревиною для оздоблення зовнішніх фасадів будівель, починаючи з 2011 року. Ми є ексклюзивними офіційними представниками фінського виробника Lunawood термічно модифікованої деревини. Що таке термічно модифікована деревина? Це деревина, яка на своєму хімічному рівні змінена в складовій. По-перше, зазвичай деревина містить багато органічних сполук, які є природним середовищем для розвитку грибків, бактерій, плісняви. Це все це початкова стадія процесів гниття в деревині. Термічна модифікація, вона випалює за допомогою високої температури всі органічні сполуки, які є природним середовищем для розвитку гниття. Отже, в нас залишається тільки деревина целулоза в чистому вигляді без органічної сполуки, тобто немає природного середовища для розвитку грибків та бактерій. Ця деревина має ряд сертифікатів європейських будівельних експертиз, які зробили висновок, що для застосування outdoor, для зовнішнього використання, термін придатності від 50 років.
А якщо застосовувати всередині оздоблення, треба обробляти термічною обробкою?
По бажанню, є приміщення там, де є перепади по температурі та вологості, там бажано використовувати такий матеріал, там, де немає, можна використовувати просто натуральний.
Можна зрозуміти, що і цінова політика буде різна. В середньому яка ціна?
Так, звісно, в нас до звичайної деревини додається сам процес термічної модифікації. Якщо порівнювати на фасадних матеріалах, то вартість самого оздоблювального матеріалу від 50 євро до 100 євро, в залежності від типу профілю та розмірів і типу деревини.
Існує такий міф, що деревина – це пожежонебезпечно, чи так це, чи ні. Розвійте цей міф.
Частково, якщо брати в розрізі, що це деревина, так, процеси горіння вона підтримує, але якщо брати в розрізі, коли вона змонтована на фасаді, Тільки пряме відкрите вогнище на терміні від 10 хвилин може дати процес займання фасаду.
Якщо тримати так запальничку, то це не загорить.
Від запальнички ні, це пряме відкрите вогнище, але в цьому випадку може загорітися абсолютно будь-який матеріал. Але якщо використовувати його в комерційних приміщеннях, там, де потрібні сертифікати на пожежостійкість, використовуються допоміжні хімічні складові, які наносяться на дошку, і вони дають захист уже в залежності від рівня, там повністю не підтримують горіння або частково там на проміжку якогось великого часу.
Який асортимент, який вибір цих дерев'яних фасадів?
А якщо брати в розрізі термічно модифікованої деревини, за рахунок того, що цей процес доволі складний, не кожна деревина, можливо її термічно модифікувати. Тому за проміжок вже більше 30 років, скільки виробник займається цим направленням, сформувалося дві основні деревини, які використовуються. Перша – це термічно модифікований ясень. Він іде повністю безсучковий матеріал, має тільки темно-коричневий колір, він більш преміального сегменту. І другий варіант – це скандинавська сосна. За рахунок того, що вона має щільність в порівнянні з нашою вітчизняною на 40% вище. Тому саме її можливо щільність самої структури.
Щільність чого?
Тому що при термічній модифікації знову ж ми видаляємо всю органічну складову та смолу з деревини. І тут важливо мати щільність самої сировини.
Тобто взяти дуб не можна.
Дуб можливо робити термічну модифікацію, але після високого нагріття, тому що модифікація проходить на температурах більше 205 градусів за Цельсієм. Ця температура, вона дає окрас, вона дає фарбування кольору фінішного вже на деревині. Тому ясень, він першопочатково іде світлий, після термічної модифікації він темніє. За рахунок того, що при високій температурі википає вся смола в дереві, і от саме ця смола, вона фарбує дошку. А якщо термічна модифікація дуба, вона не застосовується, тому що після цієї модифікації він стає дуже темного кольору, тому він візуально не привабливий.
А яка деревина приваблива ще, окрім наведених?
Тільки дві позиції використовуються саме для термічної модифікації.
Тобто, а існують ще не оброблені термічно деревина.
Так, це вже звичайна деревина. Є екзотичні породи деревини, такі, які ростуть тропіки, субтропіки, але зазвичай вони більш використовуються в цих регіонах. А в наших регіонах потрібно використовувати ту деревину, яка має місце вирощування те ж саме, яке і місце експлуатації. Тобто деревина має на генетичному рівні Знати, що таке зміна температури з плюсової на мінус. Це дуже важливо, тому що вона вже йде стабільна для цих перепадів.
А є якийсь тренд, тобто на сьогоднішній рік, який найчастіше використовується?
Так, звісно, тренди змінюються. Якщо першопочатково найбільш популярний це класичний варіант, коли йде горизонтальна дошка встановлюється, і спосіб встановлення це встановлення шип-паз, тобто це з'єднання умовно паркетне з'єднання, як іде в паркет.
Угу.
Зараз тренди повністю змінили. Зараз використовують вертикальну зашивку, доволі часто використовують навіть різні розміри дошки, комбінують. І також використовують стандартний рейковий фасад, там, де один типорозмір використовується. Тут у нас представлено з термічно модифікованого ясеня, це термічно модифікована сосна. Більш цікаво стосовно розмірів та трендів, ми можемо переміститись на наш об'єкт котеджне містечко Crystal Forest, де виконано декілька черг будинків з проміжком приблизно 5-7 років. Як змінювались тренди, можна буде там все глянути.
А ось ми в котеджному містечку Crystal Forest. Саме тут компанія Ігоря Термокон робила фасади для декількох будинків. Одразу перше питання. Що таке терасна дошка?
Терасна дошка – це дошка, яка використовується для оздоблення ваших терас, будь-яких горизонтальних поверхень для зовнішньої експлуатації.
Тобто тільки для зовнішньої.
Тільки для зовнішньої. Це аналогія паркету, який використовується в інтер'єрі.
Якщо воно для зовнішнього, тоді можна подумати, що на нього впливає зовнішні фактори, це дощ, вода, сонце. Чи впливає це якось на матеріал?
Звісно, на матеріал ці чинники впливають, але якщо ми розглядаємо в перерізі термічно модифікованої деревини, то тут тільки один вплив – це вплив ультрафіолету. З часом дошка стає сірого кольору. На прикладі ось цього будинку ми можемо засвідчитись, як дошка з часом сіріє.
Чи є якісь моменти, як можна цьому запобігти?
Так, для цього застосовуються спеціальні олії з захистом від ультрафіолету. Вони розтягують цей процес в часі від 5 до 7 років. Але реновація, щоб повернути першопочатковий колір, все ж таки ми радимо робити на п'ятому році.
Тобто перші 5 років можна нічого не робити
Так, але якщо вам подобається сірий колір вашого фасаду або тераси, можна тоді взагалі нічого не робити і на протязі 10-20 років. Ці чинники по обробці олією впливають тільки на зовнішній вигляд, на колір.
і ніяк не впливають на технічні характеристики.
Так, на фізичні властивості воно ніяк не впливає.
Якими ж засобами краще все ж таки обробляти дошку? Лак, фарба, якийсь спеціальний лак, корабельний, можливо.
Для кожного типу поверхень своя специфіка обробки захисними речовинами. Якщо ми розглядаємо натуральну деревину, то тут потрібно в першу чергу захищати від процесів гниття, плісняви та грибків. Для цього використовують антисептичні засоби. А якщо розглядати термічно модифіковану деревину, то тут використовується олія тільки з захистом від ультрафіолету для того, щоб затримати процеси сиріння.
Повертаючись до терасних дошок, є такий міф, що можна загнати занозу. Так це чи ні?
Ну, оскільки це все ж таки залишається деревина, і якщо у вас дошка механічно пошкоджена і ви на неї наступите, звісно, тоді це може трапитись. Але якщо це просто спрофільована терасна дошка, ні, ніяких занос ви не отримаєте.
Ігорі, скажіть, які основні помилки бувають при монтажі дерев'яних фасадів?
Найбільша помилка, яку виконують замовники, це підбір матеріалів. На жаль, на сьогоднішній день велика кількість неякісних матеріалів, які, як їх не монтувати, але термін придатності їх буде низький. А друга найпоширеніша помилка – це неякісно підібрана система кріплення, яка з часом може деформувати ваш фасад. Потім відбувається доволі часто, коли невірно підібрана захисна олія для дерева, і з часом вона починає лущитись, відслаюватись, і зовнішній вигляд стає дуже непривабливим. Ну і якість безпосередньо самих монтажних робіт, те, як виконали майстри саме цю роботу з встановлення, з підрізок, з отворів рівномірних, тобто візуальний фактор.
А чи є вже якісь перевірені часом матеріали, які ви можете радити своїм клієнтам?
Так, я раджу все ж таки звертати на тих виробників, які мають відповідні сертифікати якості на свої матеріали, тому що з часом, чим більше стає розповсюдженіший якийсь матеріал, тим більше на нього роблять копії, які мають відповідну якість низьку.
Як же ж берегтись від цих копій?
Беріть сертифікати у виробника. Кожен якісний виробник має відповідні сертифікати якості на свої вироби. В даному випадку застосовувався вентильований фасад рейковий. Він монтується на дерев'яну підсистему, яка задає нам проміжок під циркуляцію повітря.
Те повітря, яке циркулює між направляючими, виходить в отвори між дошками. Це і називається вентильований фасад. Є ще суцільний фасад, це коли йде з'єднання шип-паз, тоді немає, повністю не відбувається процесів циркуляції повітря, але за рахунок того, що дошка термічно модифікована, а вона має стабільні розміри, вона може слугувати для екстер'єру. Якщо виконати фасад з'єднання шип-паз з натуральної дошки, будуть проблеми з геометрією, буде процеси видавлення дошки. Тобто цей фасад буде деформуватись, його буде потрібно переробляти.
Тобто можна підсумувати, що розділити можна на два типи монтажу – вентильований та невентильований.
Так, якщо розглядати в розрізі на натуральної деревини, то це тільки вентильований, тому що отвори між дошками вони слугують і компенсація для розширення дошки. Якщо в розрізі термічно модифікованої деревини, тут можна комбінувати як вентильований, так і суцільний з'єднанням шип-паз.
Ну і одне з найцікавіших питань – чи є різниця в ціні за встановлення вентильованої або невентильованої фасадної дошки?
А вартість робіт обґрунтовується не стільки системою кріплення вентильована або не вентильована, як розміром дошки. Чим вужча дошка, тим дорожчий монтаж метра квадратного, тому що при використанні на одному метрі квадратного треба змонтувати більшу кількість рейок. Якщо використовувати більш широкий розмір, це буде менше по вартості. Вартість орієнтовна починається від 25 до 30 євро за метр квадратний.
А що найчастіше замовляють – широкі чи вузенькі дошки?
А останні тенденції більше застосовують вузьку вертикальну рейку, як представлено на цьому випадку.
Як залежить фінальна естетика від типів монтажу?
А зовнішній вигляд дошки залежить, звісно, від системи кріплення її. На даному випадку застосовувались пневмоцвяхи з нержавіючої сталі, які залишають по собі невеличкі отвори. Візуально видні вони з відстані до 2 метрів, далі їх не видно.
Але ж цього можна позбутися.
Так, звісно, є прихованість повністю системи кріплення, це коли застосовують або клеєву систему, або спеціальні клямера, які теж прихованого монтажу. Тоді взагалі нічого не буде видно.
Ігор, скажіть, як замовнику прийняти ось такі гарні фасади?
Ми радимо виконувати ці роботи в декілька етапів. Перший дуже важливий етап – це прийняття встановлення вашої підсистеми, тому що рівність вашої підсистеми – це запорука того, що ваш фасад буде виглядати чудово.
Але ж це треба сконтролювати до того, як встановлений фінаш.
Так, звісно, тому ми радимо все ж таки застосовувати або допоміжні ресурси в вигляді технагляду, або вже виконувати ці роботи самостійно, тому що це основний, саме важливий фактор.
Друге, на що потрібно звертати, це якість нанесення вашого фарбування. Не повинно залишатись додаткових зайвих слідів, розводів. Не потрібно, щоб шар, який був нанесений, він був занадто товстим. Це повинно бути рівномірно нанесений тонкий шар олії. Наступний важливий етап – це отвори. Якщо між вашою дошкою є вентиляційні отвори, вони повинні бути рівномірно розташовані для того, щоб дошка мала можливість для мінімального розширення по своїй геометрії при наборі вологості. Також ще важливим аспектом це вузли з'єднання. Перше – це примикання до ваших віконних, дверних отворів. Зарізка кутів під 45 градусів, якщо вони десь виконані, в даному випадку були виконані на кутах будинку індивідуально ці всі елементи. Також слід звернути увагу на систему кріплення самої дошки. Якщо це пневмоцвяхи, бажано, щоб вони були всі встановлені в одну лінію. Якщо це прихована клеєва система, щоб ніде в отворах не було видно зайвого клею. Якщо у вас виконувалася система кріплення відкритого монтажу, там, де залишаються отвори і візуально видно саморізи або цвяхи, потрібно, щоб всі ці елементи були виконані тільки з нержавіючої сталі, щоб не було окислення і візуально виглядали привабливо.
Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, і ми обов'язково дамо на них відповіді. Ставте лайки і не забудьте підписатися, якщо ще не підписалися. І будуйте будинки своєї мрії.